Вітаю всіх! Програма «Час» в ефірі. Інформацію щодо головних подій, що сталися у краї протягом останньої доби, ми зібрали у випуску, тож сьогодні дивіться про таке. Виконком міської ради зроблене за дев'ять місяців. Наслідки не ліквідують. Підпірна стінка на дорозі. Краяни протестують. Відділення банку закривають. Нема вакцин. Лікарі б'ють на сполох. Сильні духом. Спартакіада для людей з особливими потребами. Новорічна композиція. Святкові атрибути своїми руками. У мережі з'явилася чергова порція внутрішньої документації силових відомств України, в яких фігурує чинний голова Закарпатської О Д А не тільки як посадовець-кар'єрист, а й учасник сумнівних схем, в тому числі контрабандних. Про це повідомляє інформаційний портал Мукачево точка нет. Автори документів, імовірно аналітичних записок внутрішньої безпеки, відзначають, що контрабандний шлейф Геннадія Москаля пов'язаний із регіонами, в яких він працював. Справа у тому, що усі ці регіони прикордонні. Почав із рідної Чернівецької області, де були налагоджені контрабандні потоки із Румунії, а також Югославії та незалежних республік, які утворилися на Балканському півострові. Ключові предмети контрабанди – консервація, алкоголь, зброя, наркотики, пальне. Окремо зібрані факти за схемами із Придністров'ям, невизнаною республікою, яка досі залишається контрабандним раєм. Згадується і про покривання контрабанди москалем нелегальних оборудок під час роботи у Криму та за час роботи керівником військово-цивільної адміністрації вже минулого та цього року у Луганську. У публікації йдеться і про те, що в архівах ем ве ес знаходяться документи, у яких йдеться про те, що Геннадій Москаль системно перебудовує силову вертикаль під потрібну схему роботи для здійснення оборудок. Міноборони блокує виділення землі бійцям АТО в Мукачеві. Місто звертатиметься до нардепів, аби ті допомогли вплинути на посадовців оборонного міністерства. Про це йшлося на засіданні постійної депутатської комісії із питань комунальної власності та земельних відносин. Справа у тому, що місто не має відповідної кількості вільних земельних ділянок, які згідно із законом повинні відділяти бійцям АТО. У черзі на отримання земельної ділянки понад шістсот місцевих військових. Міська влада неодноразово зверталася до Міноборони із проханням виділити частину стрільбища колишнього військового полігону, що не використовується за призначенням. Військове стрільбище за містом займає понад тисячу гектарів. Однак Міноборони не дозволяє передачу бодай двадцяти гектарів під земельні ділянки для бійців АТО, мотивуючи це бюрократичними перепонами та можливою потребою подальшого цільового використання.
Сім'ї загиблих учасників АТО та інвалідів внаслідок бойових дій на Сході забезпечать житлом. На це із міського бюджету виділять близько півтора мільйона гривень. Таке рішення прийняли члени виконкому Мукачівської міської ради. На засіданні також керівники підрозділів міськвиконкому відзвітували про зроблену за дев'ять місяців роботу та намітили плани на наступний рік.
Затвердили склад профільних комісій, розглянули необхідність зонування міста для ефективного використання території у рамках генерального плану, відзвітували про пророблену роботу за дев'ять місяців цього року керівники усіх структурних підрозділів. З процедурних питань розпочалося засідання Мукачівського міськвиконкому в повному складі, а це одинадцять чоловік.
За січень-вересень дві тисячі п'ятнадцятого року до загального фонду міського бюджету мобілізовано сто сімдесят вісім мільйонів шістдесят дев'ять тисяч гривень податків і зборів, обов'язкових платежів. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на вісімдесят чотири мільйони вісімдесят п'ять тисяч гривень або на вісімдесят дев'ять і п'ять відсотка.
Згідно з програмою соціально-економічного розвитку міста, середньомісячна заробітна плата склала три тисячі чотириста десять гривень, а це трохи менше від її загальнообласного рівня. Мукачівські пенсіонери у середньому отримують тисячу чотириста сімдесят вісім гривень на місяць. Чисельність населення зросла на двісті п'ятдесят чоловік за рахунок мігрантів і на сьогодні складає вісімдесят шість тисяч двісті. Констатували розвиток основних галузей народного господарства.
Освоєно сто тридцять дев'ять і один мільйон гривень капітальних інвестицій, що склало десять і дев'ять десятих відсотків до загального обсягу. У будівництві протягом січня-вересня забудовниками міста прийнято в експлуатацію шістнадцять і дві тисячі квадратних метрів загальної площі житла, що склало дев'яносто і один відсоток обсягу відповідного періоду дві тисячі чотирнадцятого року.
п'ятдесят дев'ять дітей, згідно з електронною чергою, зарахують з першого грудня у садочки міста. Шестеро дітей віддадуть під опіку бабусь та прабабусь, аби не відлучати від сім'ї. Одну дитину віддадуть матері, яка вже вирішила свої побутові проблеми. Також забезпечать житлом п'ять сімей загиблих військовослужбовців та інвалідів першої групи АТО у рамках програми співфінансування за рахунок коштів міського бюджету.
Для придбання трьохкімнатних квартир виділено до триста сорок тисяч шістсот шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Для придбання двохкімнатних квартир до двісті сорок дві тисячі шістсот шістдесят три гривні двадцять копійок. І для придбання однокімнатних квартир до двісті тридцять три триста тридцять тисяч гривень.
Загально виділено мільйон чотириста тисяч гривень, це проголосували депутати на позачерговій сесії міської ради за моєю пропозицією.
Дуже важливо закрити це питання. Зараз на виконкомі відбулося визначення процедури розподілу цих коштів рівномірно всім. Я думаю, на протязі наступних п'яти-шести днів дане питання буде закрите. Вже сім'ї загинувших наших героїв отримують помешкання в місті Мукачево.
На засіданні затвердили план та регламент роботи виконкому на перше півріччя наступного року.
Поліцейські вилучили в ужгородця марихуани на понад сто тисяч гривень. Оперативники отримали інформацію, що біля Перечинського вокзалу проходить велика операція із збуту наркотиків. Як з'ясувалось, тридцятивосьмирічний житель Ужгорода мав при собі поліетиленовий пакет, наповнений марихуаною вагою близько одного кілограма. Ціна такої кількості марихуани на чорному ринку сягає близько ста двадцяти тисяч гривень. Чоловік мав намір збути товар, але правоохоронці спрацювали оперативно і затримали наркоділка на гарячому. Затриманий виявився битим збувачем. Дев'ять років він перебував за ґратами за зберігання та збут наркотиків. На Ужгородщині виявили та знешкодили двадцять шість боєприпасів часів Другої світової війни. Місцеві мисливці вирушили на полювання неподалік від села Минай і натрапили на шість мінометних мін калібром вісімдесят два міліметри. Про свою знахідку вони повідомили до служби порятунку сто один. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення виявили ще два десятки мінометних мін такого ж калібру. Їх транспортували на військовий полігон у село Оріховиця та знищили. На автомобільній дорозі Міжгір'я-Колочава через інтенсивні дощі та перезволоження ґрунту на проїжджу частину обвалилася підпірна стінка. На щастя, постраждалих немає, однак уламки бетону і ґрунт потрапили на дорогу. На місці події побували мої колеги, тож у сюжеті більше.
Шестиметрова підпірна бетонна стіна обвалилася на Синевірському перевалі приблизно за вісім кілометрів від селища міського типу Міжгір'я. Аварійно небезпечну ділянку дороги близько п'ятдесяти метрів водії змушені об'їжджати по зустрічній смузі. На щастя, ніхто не постраждав. Збудована в кінці шістдесятих років минулого століття підпірна опора знаходиться в аварійному стані вже більше десяти років, через що неодноразово складали аварійні акти. Але заходи вжиті не були. І от результат. У вівторок близько тринадцятої тридцять понад дев'яносто кубічних метрів бетону з ґрунтом обвалилося прямо на дорожнє покриття.
За десять лет, сколько мы ездим, она наклонилась, но ее никто не делал.
Кожен тиждень сюди їду, то вона така вже аварійна була давно. Ну, я думав, то вони спеціально вбалили, щоб там робити роботу. Нічого, будемо се надіяти, що зроблять.
Треба було раніше міри приймати.
Але раніше заявка була по цій, говорилося, а чого не, не, не приймали міри?
Давно питання піднімають на це, да? Давно питання піднімають, або ніхто цим не займається.
Нахилилася вже пару років була і так до того дійшло, що вона змусила вже падати. І не лише таке стається, стається і на вже як вниз їхати долі перевалом.
Нагадаємо, минулої осені на цій же ділянці на один кілометр нижче так само обвалилося близько сорока метрів стінки. Тоді автодорожникам довелося замінити підпірну стінку габіонами, а ще сорок метрів укріпити спеціальними бетонними опорами. Працівники облавтодору та підрядники і зараз працюють на перевалі над укріпленням бетонної підпірної стіни трохи нижче. Пояснюють, ця опора несла більшу небезпеку для водіїв, ніж та, що впала, тож першочергово почали відновлювати її.
Вона була наклонена, але не дуже. Зато ця була більше наклонена, рішили цю робити. А та пішла вже, як воно вийшло. Природні умови, був мороз, воно його роздвинуло і так сталося.
Аби з'ясувати, чому не попередили ситуацію, яка була передбачувана, та коли почнуть розчищати трасу, щоб можна було відновити рух автотранспорту, ідемо за коментарем до Міжгірської райдержадміністрації.
Значна шкода, яка завдалася комунікаціям Міжгірщини, тобто дорозі, підпірній стінці. І е, були питання попередні від, як від мешканців, так і від представників органів державної влади, представників місцевого самоврядування щодо ремонту цієї стінки. Ну, на жаль, є певні причини, обмеженість фінансування, бо попередні роки досить так, досить мало виділяли коштів для проведення ремонтних робіт, основну увагу приділяли для ямкових ремонтів. Ну, а ця ситуація залишилася, ну, можна сказати, не то що без уваги, але без певного реагування.
Ця ділянка дороги знаходиться у підпорядкуванні Закарпатського облавтодору, тож місцеві чиновники та жителі чекали швидкого реагування на аварійну ситуацію і від них. Комісія дорожників прибула на місце події, аби вивчити ситуацію.
Ці всі стінки постройки шістдесятих-сімдесятих років, масивні бетонні стінки. І тому їх срок їхньої експлуатації вже виходить.
Прийнято рішення, відповідно, провести ремонтні роботи. Буквально через тиждень приступають до виконання робіт. Працівники розберуть оцей участок.
Небезпечними залишаються й інші підпірні стінки вздовж Синевирського перевалу. Та у облавтодорі запевнили, що дійде у наступному році черга і до них. Залишається сподіватися, що вони не впадуть раніше.
Депутати обласної ради від Єдиного центру Оксана Балуга, Петро Добромільський та Іван Савко звернулися до сесії Закарпатської обласної ради щодо водопостачання у селі Ільниця.
Цитую: «Тут проживає понад дев'ять тисяч чоловік. Це один із найбільших населених пунктів України і найбагатший за складом корисних копалин, що є у надрах сільських околиць. Із кінця сорокових років до середини вісімдесятих минулого століття бурим вугіллям із Ільниці обігрівали майже всю Закарпатську область. За останні роки на території села утворилось багато проваль ґрунту. Внаслідок цього руйнуються не тільки дороги, а й житлові будинки. Там, де проходили штольні, ільничани назавжди втратили природні джерела, колодязі. Щоб у якійсь мірі компенсувати населенню села проблему забезпечення водою, у дві тисячі четвертому році держава побудувала і здала в експлуатацію новий водогін із повною комплектацією і протяжністю траси чотирнадцять кілометрів, загальною вартістю на сьогодні понад вісім мільйонів гривень. дві тисячі п'ятнадцятий рік став для ільничан новим безводним катастрофічним випробуванням. Водогін вже більше десяти років зданий в експлуатацію і наразі не працює. Марно витрачені значні державні кошти. Депутати у зверненні просять створити обласну комісію із вивчення цього питання і виділити із обласного бюджету у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року необхідні цільові кошти для запуску водогону для забезпечення водою жителів села Ільниця. Відділення Ощадного банку України у закарпатських селах закривають із п'ятнадцяти п'ять на Хустщині. Саме вони стали для банку збитковими. Втім, жителі б'ють на сполох, адже в ощадкасах роками отримували заробітні плати та пенсії, сплачували комуналки та й не тільки. В Хустській Олександрівці двері філії Ощадбанку теж вже зачинені. Докладніше вже за мить.
Не у майбутнє йдемо, а повертаємось назад, у минуле. У двадцятому столітті відкрили ощадкаси на селі, щоб селянам було зручно і не було потреби щоразу їздити в районний центр за зарплатнею чи пенсією. Зараз філії Ощадного банку України зачиняють, кажуть, нерентабельно.
Це явище вкрай негативне. Олександрівка знаходиться на відстані двадцять п'ять двадцять вісім кілометрів від районного центру, село тупикове, непроїзне. З великим трудом ми добилися, що ходить регулярно автобус. А зараз закривати збер-, Ощадкасу, державну ощадкасу. Куча пенсіонерів, дуже багато пенсіонерів, сільська рада, школа, дитячий садик, культура, підприємці, рахунки повідкривані всі в Ощадкасі.
Люди обурені таким розвитком подій, адже більшість не в змозі їздити ні в сусіднє Данилево, ані в Хуст. Хтось за браком часу, дехто фінансово неспроможний, та й автошляхом дорогу до села назвати важко, тут яма на ямі.
Най робить банк, чого закривати? Банку людей багато, пенсію беруть, та й Кладуть на, на, то, то, на, на депозит гроші.
У нас магазин, ми підприємці, це як вже би не було там, ми платимо собі туй. Значить, налог платимо, платимо за світло, платимо, значить, все, вибираємо, значить, гроші з банка. Значить, воно, воно нам великий плюс, нам плюс. А нам їздити в Хуст, значить, знімати показателі щотчика із світла, значить, платити гроші, платити гроші, потім їхати, платити світ, значить, нам треба потеряти сто гривень, значить, щоб платити за магазин, значить, усі подоход, значить, світло і так далі, і так далі.
Це нечесно і несправедливо. Село є дві тисячі чотириста населення, то нечесність поступити, закрити Ощадбанк. Просимо всіма силами відкрити цю касу, щоб працювала, щоб жителі села Олександрівку не добиралися до Данилова, яка дорога повністю розбита, людям стояти по три, по чотири години, а може і п'ять, і десять, щоб отримати ту нещасну пенсію, яку людина роки запрацювала.
Жителі Олександрівки отримували тут пенсії та зарплати, також сплачували комуналку та не тільки. Вони звикли до життєво необхідної зручності. Наразі відмовитись від неї вкрай важко. При й так непростих умовах сучасного життя. Про закриття філії місцеві дізнались із офіційного листа, який надійшов з Києва. Проте не сиділи, склавши руки, надіслали відповідь.
Ми направили клопотання в Київ, щоб дозволили розташування Ощадкаси у селі Олександрівка. Це колективу школи, тої ж дитячого садочка, в общем, пенсіонери, всі колективи, підприємці. Звернулися до депутата Верховної Ради Балоги Павла Івановича. Депутатський запит пішов у Київ. Звернулися в адміністрацію президента, звернулися до прем'єр-міністра. Все, що ми могли, то ми задіяли.
Чи зрештою піде керівництво держави та Ощадбанку на зустріч селянам, поки невідомо.
Вакцини Б Ц Ж на Закарпатті досі нема. Лікарі б'ють на сполох, адже в області спостерігається ріст захворюваності на туберкульоз. Тим часом, поки в Україні фіксують епідемію туберкульозу, дітей не вакцинують навіть у пологових.
Уже більше року в пологових будинках дітей не щеплюють. Причина банальна – нема чим. Холодильники, де мали б зберігати вакцину Б Ц Ж, пустують.
Що я зараз піду в пологовий будинок, чи знайдеться там вакцина для е, дитини?
Ні, вакцини Б Ц Ж на сьогодні у пологовому будинку немає. Взагалі рівень вакцинації у нас в цьому році по цій причині, що відсутня вакцина Б Ц Ж, значно впав. За одинадцять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року він досягає лише сорок відсотків. І, в принципі, це за рахунок, в великій частині, це лише за рахунок Ужгороду, де діти прищеплюються на амбулаторному етапі.
двадцятого жовтня Верховна Рада прийняла зміни до закону України про лікарські засоби, де була нібито врегульована норма щодо використання вакцини Б Ц Ж. Запевнили, вакцина є, але де? Закарпатські лікарі кажуть, до сьогоднішнього дня препарати для щеплення знаходяться на карантині.
І кошти виділялися
Мільйон двісті тисяч гривень і проведені торги були управлінням охорони здоров'я. Але до цього часу вакцина знаходиться на карантині. Карантин для того, щоб йому можна було придбати. Закінчується карантин у січні місяці.
Проте деяким новонародженим таки пощастило. Три місяці вакцини були. Отримали її по гуманітарній лінії з Польщі – п'ять тисяч доз. Закупляли медикаменти із допомогою меценатів. Та всі ці джерела не перевищують двадцяти відсотків від потреби. Два роки на безвакцинній дієті таки вплинули на показники захворюваності, зокрема серед дітей.
У нас збільшилася кількість дітей, які захворювають туберкульозом до року, і це є нещеплені діти. В цьому році ми фіксуємо деякий ріст захворюваності, приблизно відсотків на двадцять п'ять, це на одну четверту більше, як у минулому році.
Та й в загальному лікарі прогнозують ріст захворюваності на туберкульоз. Відтак днями спеціалісти-фтизіатри, як дитячі, так і дорослі, обговорили подальші кроки профілактики. Тому не дивуйтеся, якщо при виписці дітей з пологового лікарі захочуть перевірити ваших рідних та близьких на відсутність недуги. Слідкуватимуть і за тим, аби діти потрапляли в безпечне середовище.
Прямих батьків, і родину, і дідика, і бабку, і хто до них приходить в гості. Всі повинні бути обстежені, бо якщо ми забезпечимо відсутність контакту з активною формою туберкульозу, ми забезпечимо зниження захворюваності серед дітей.
Наразі ж медики чекають вакцини, які мали б надійти з початку нового року. А тим часом застерігають батьків бути обачними, стежити за здоров'ям дітей, обов'язково за гігієною, а новонароджених, які не щеплені, не рекомендують водити в місця великого скупчення людей.
Сильні духом. Під такою назвою відбулася районна міні-спартакіада для дітей з особливими потребами. Змагання провели у Тячівському відділенні обласного центру комплексної реабілітації інвалідів. Там була наша знімальна група, тож далі деталі.
Складання іграшкової вежі – не єдине змагання, в якому взяли участь вихованці закладу. Були і інші, що вимагали швидкої реакції, зосередження та фізичної сили. Проте, на перший погляд, завдання для дітей з особливими потребами – це справжнє випробування, каже керівник закладу.
Спортивно-розважальне дійство для діточок, які мають особливі потреби. І щоб батьки більше збиралися тут у нас у залі, проводили більше часу, спілкувалися. І для дітей це дуже важливо.
Разом з вихованцями участь в змаганнях взяли і батьки, адже вони не менш своїх дітей потребують уваги і певною мірою соціалізації.
Вони мають жити між здоровими людьми, а здорові, відповідно, Мають їх прийняти, що дуже важко поки що у нас іде, але інклюзія починає працювати і в нас. Вона за, за рубежем давно вже працює, а ми стараємося допомогти, щоб ці діти були в садочку, в школі. Не рідко, не рідко, а часто в нас діти ці на індивідуальному навчанні. Але бажано, щоб вони відвідували школу, щоб вони там були.
Не обійшлося на змаганнях і без подарунків, адже меценати часто приділяють увагу саме таким закладам. Підтримує заклад і народний депутат Василь Петьовка.
Ми співпрацюємо з деякими спонсорами, які нам дуже допомагають. Від Василя Васильовича Петьовки, які подарували для діточок подарунки, і від австрійців були тепер подарунки. Приїхали з-за границі до нас привітати з цим святом.
Василь Васильович відкликнувся на це звернення і для закладу придбали телевізор, який вони просили. Також подаруночки для діток, солодощі і невеликі розвиваючі ігри.
Після вручення подарунків та оголошення результатів змагань на дітлахів чекав найкращий сюрприз. Їм дозволили робити все, що заманеться, разом з клоуном.
На фестивалі «Червоне вино» на центральній площі міста розмістять сорок будиночків для виноробів, шістнадцять для закладів ресторанного бізнесу, вісімнадцять для продавців меду, сиру та сувенірів. Сьогодні вже надійшло сім заяв на розміщення намету від представників готельно-ресторанного бізнесу, тридцять п'ять від виноробів, три від виробників сувенірної продукції та два від пасічників, які виготовляють мед власноруч. Більше про підготовку до свята в сюжеті.
Фестиваль «Червоне вино дві тисячі шістнадцять» відбудеться в Мукачеві у парку «Перемога» з тринадцятого по сімнадцяте січня. Оргкомітет розробив критерії для виноробів, представників харчового бізнесу, а також тих, хто буде реалізовувати сувенірну продукцію, мед та сир.
Серед виробників сувенірів і е, ресторанами, які будуть приймати участь, відбір буде е, здійснюватись методом аукціону. Для чого це зроблено? Щоб відокремити людський фактор, якийсь прихильність чи домовленості, публічна, прозора схема, ринок сам определяє, хто готовий до цього. Але що відповідає цим критеріям до участі в фестивалі.
Оргкомітетом розроблена анкета заява кожного учасника, в якій чітко вказується, які документи необхідно людині здати, учаснику, для того, щоб прийняти участь у фестивалі-конкурсі для попереднього відбору. Учасники ресторанного господарства, до них критерії більш важливі. Вони обов'язково повинні мати статус закладу ресторанного господарства, мати всі відповідні дозвільні документи.
Особливу увагу приділятимуть дотриманню санітарно-гігієнічних вимог. Всі заявки обов'язково розгляне оргкомітет.
Оргкомітет буде розглядати кожну пропозицію. Заяви приймаються з третього Грудня по вісімнадцяте в Центрі надання адміністративних послуг кожному з учасників, який хоче прийняти участь, видається пам'ятка, які критерії до нього будуть ставитися до попереднього відбору.
Пані Мар'яна каже, якщо ресторанних закладів буде більше, ніж планують розмістити будиночки, проведуть аукціон.
Для учасників виноробів буде сорок будиночків, теж попередня дегустація, відбір буде, і сувенірна продукція, мед і сир теж, якщо більше учасників буде подано заяв, як є виділено спеціально торгових місць, буде проводитися аукціон.
Сувеніри, які продаватимуть на фестивалі, мусять бути виготовленими власноруч. Перевагу в конкурсному відборі матимуть виробники власної продукції. Розповіли й про те, як відбиратимуть зразки вин на дегустацію та відбір.
Відбиратися буде в окремо з тари, що продається, з бочки, що торгується, не яка там окремо стоїть, а що люди купують. Сліпим методом дегустування буде проводитися членами дегустаційної комісії, знов-таки публічно, з громадськістю і журналістами.
Заявки можна подавати в восьмий кабінет ратуші в Центр надання адміністративних послуг. Там потрібно заповнити заявку як в письмовому вигляді, так можна надіслати її і в електронному. Адреса на сайті міської ради. Охочі взяти участь у конкурсі отримують критерії відбору. Заявки на участь у фестивалі почали приймати третього грудня, термін подачі до вісімнадцятого. Але за потреби його можуть і продовжити.
Новорічне дерево та ялинкові прикраси із підручних матеріалів кольорового паперу, сіна, гіпсу, лози, пластику, тканини тощо. Все це майстри фітодизайну виготовляли власноруч для виставки, що відбулася десятого грудня на базі екоцентру. Таким чином, мукачівська молодь виступає проти вирубки ялинок.
Справжні новорічно-різдвяні шедеври виготовили учні навчальних закладів міста. Подібні експозиції готують щороку. Старші школі майструють вироби самостійно, молодшим допомагають батьки та вчителі.
Чуть-чуть допомагала вчителька, керівник гуртка. Вона показувала нам, що робити, а ми вже на своїх виробах це використовували.
Учні стурбовані кількістю знищених перед новорічно-різдвяними святами ялинок. Головне завдання заходу – спроба знайти їм альтернативу.
Дивлячись на цю виставку, можна побачити, як старанно всі навчальні заклади нашого міста, особливо загальноосвітні школи нашого міста, готуються до новорічно-різдвяних свят.
Автори робіт показали, як можна створити відповідний настрій без живої ялинки, замінивши деревце виробами із різного підручного матеріалу, картону, паперу, шишок, гілок, цукерок, бісеру, макаронів тощо. Одним словом, фантазія не обмежувалася.
Ці номінації, які включають у себе і вироби із тіста, із природнього матеріалу, з побутових відходів.
Головна мета заходу – донести до підростаючого покоління те, що саме від них залежить екологія та стан довкілля.
Мета основна нашої виставки, основне завдання – це пропаганда Між учнівською молоддю і населенням нашого міста Мукачева бережливого ставлення до природи, особливо зелених насаджень, хвойних насаджень у новорічно-різдвяний період. А також формування в нашій учнівської молоді практичних навиків і, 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 і звичок, створення своїми власними руками новорічно-різдвяних композицій, які являються символом новорічно-різдвяної атрибутики.
Члени журі підкреслюють, що вміння та старання учасників при виготовленні робіт з кожним роком зростає.
Я вже неодноразово приймаю участь у таких заходах, і якість, творчість і так далі з кожним роком все підвищується стосовно цього. Дуже приємно, що практично всі школи взяли участь у цій виставці, і приємно те, що цю виставку мають можливість подивитися всі школярі і батьки на протязі тижня.
Найкращі композиції стануть окрасою аналогічної обласної виставки. Учасники кажуть, участь у подібних заходах прийматимуть і далі. Члени журі відзначають важливість таких тематичних виставок.
Лісові екосистеми, де ростуть, до речі, ті ялинки, відіграють важливу роль, будемо казати, для Закарпаття, так в цілому для світу. І якщо ми такими заходами будемо виховувати молодь в плані збереження природи, збереження ялинок, це має дуже виховне значення як для підростаючого покоління, так, на мій погляд, навіть для самих батьків.
Наостанок підсумували: бережливе ставлення до природи – це запорука нашого майбутнього.
Сьогодні ви дізналися про головні події десятого дня зими. Бажаю вам відмінного настрою та доброго здоров'я. Дякую, що були з нами. Бувайте!